Мої вітання. Відосик буде про железяки і про всяке таке. Значить, ось ця причепінька, яку я підгортав картоплю. Зробив я, знайшов таку стару стойку, трошки її обрізав, трошки приварив сюди, трошки зверху. І зараз покажу, що це воно має бути. Як ви зрозуміли, це буде у нас плівкоукладчик. Як в стороні тягнеться в сторону, трошки здвинув до центра. Зараз у два сліди і ровик буде те, що треба. Дивіться, як воно має бути, бачите? Це вже краще, ніж руками відкопувати. Але яка лажа? Лажа така, що мало приварив, треба ще одну полосу зверху. А то, виходить, засипається назад. Ямка засипається назад і вона виходить, як ви бачили, не глибока. І що? Як ви бачите, як бик дорогою, да, як то кажуть, то тягне в одну сторону. Ну, трошки важко. То я здвинув вже по другому сліду, пішов, то здвинув вже ближче до центра. Так було трошки як то легше цим ділом. Але якби зробити, оця штука в мене коротка, якби вона була довша одразу по розміру тих рядків, які треба прорізати, ставити два таких, ну тільки вже тут більше наварити, воно б не тягнуло вліво-вправо, йшло б рівно і два горбики цих розкатувало так, як має бути. От. Зараз, значить, кидаємо капельну стрічку, дві штуки, салафанку. Якщо вийде, може на обратній дорозі воно його прикидає, тобто якщо поїхати попід край сюди. І знайшлися ось такі дині випадково в теплиці, я не знаю. Не викидати ж їх, то ми вирішили посадити.
Земля все одно є. Хай там буде. Навіть тут при розкачуванні плівки мотоблок і лопата може стати в нагоді. Ви думаєте, легко було це зробити? Спекотно дуже. Коротше, з мотоблоком ця тема не пройшла, щоб загорнути його. Ну, точніше, я її не пробував, якщо чесно. Не пробував, тому що зразу зрозумів, що тут воно не пройде. Треба, щоб по плівці їхало колесо, а зразу ззаді пригортало. Ну, колесо не це, а перед цим колесо, що придавлювало плівку і воно б загортало. Мало бути, значить, два рядки, так як ми садили кавун, але щось я почув голос з неба, який сказав: не займайся дурницями, сади один рядок, все одно тобі не хватить. І ми так і зробили. Посадили один рядок цих динь. Хто любить диньки, признавайтесь. І получився один рядок динь. Мало бути, як я кажу, вже два, але так як їх небагато, посадили через 40 сантиметрів. Що буде, то буде. Вони не самі такі шикарні, підуставші, але що буде, то буде. Земля є, треба її якось використовувати. Получиться, то получиться. До речі, тут вже є цвітна капуста живе. Цвітна капуста, і вон там далі ще синя є капуста, трошки до кінця рядка. Тут щось теж буде, бо ще є. Ще є. Раз, два, три. 3 метри землі ще є, то щось теж придумаємо. Там, значить, вже цибуля має сходити через 2 неділі. Там кріп, ну вже земля зверху підсохла, треба опять його поливати. Так, а з цією темою, значить, ми визнаємо свої всі помилки в цьому році. На другий рік я зроблю до трактора плівкоукладчик, бо ну його нафіг оце бути цим рабом під палючим сонцем. Ось так. Ідея мала бути така, як кавун, два рядочки. Але це ж кавун розростається тоді сюди, тут бур'ян, до речі, так і ґрунтовим я нічого не покропив, то посадили цю диньку одну посередині. А кавунчик такий дорослий вже стає. Зараз йому стане дуже хорошо жити з нами. Тут тепленько. Тепленько і рядочки вже такі видні.